Яке маленьке відерце Мальтізерс. Таке тільки тарганам. А я маю середнє відро. Ого! Так, мені дісталось гігантське відро смачних Мальтізерс. Ох, Венздей, у тебе просто крихітка. І що? Проте у мене буде смачно, і я вже вигадала, як я їх з'їм. Я скористаюсь трубочкою. Отак, виходить. Смачно, шоколадно. Здорово. Майк, тепер ти.
Let's go!
Так, точно. До мене також прийшла ідея. У мене в портфелі є конструктор крутої гри. І зараз я її збудую. Чудово! Готово! Я все зібрав. А тепер я запущу перший Мальтізерс. Як прикольно він котиться. На виході чекатиму я, щоб його з'їсти. Смакота! Терміново потрібно запустити побільше Мальтізерс. Котіться мої улюблені шоколадні кульки. Я просто геніально вигадав. Так і правда прикольно виглядає. Ням-ням-ням. Хочу ще, ще смаколиків. Як, вже закінчились? Я засмучений. Еніт, продовжуй. Добре. У мене не лише відро величезне, але й самі Мальтізер з мою голову. Які ж вони смачні. Ану, швидко поділись з нами. То ще чого? Я ділитись не хочу. Ці шоколадні кульки лише мої. Так не піде. Якщо Еніт не видає сама, то я заберу хитрістю. Потрібно зробити отвір у столі. І я зроблю це за допомогою пальника. Отак, вийшло. Ей, а куди поділись мої Мальтізерс? Венздей, як тобі не соромно? Пробач, не втрималась.
Okay.
Які маленькі пластівці та молоко. А в мене якраз. Але ось райдужні пластівці не вражають. А мені знову казково пощастило. У мене величезна упаковка. Ой, Майк, ну починай зі своєї порції для ляльок. Поверніться моє. О, я дещо вигадав. Якщо у мене крихітна порція, то треба її відповідно з'їсти. Маленький столик, маленька тарілка і маленька серветочка. Відкриваємо упаковку пластівців і засипаємо їх в тарілку. Ой, які милі. Потім заливаємо молоком. Виглядає дуже апетитно. Не терпиться спробувати. Смакота.
Дуже смачно. Я все. Венздей, твоя черга.
Go.
Я вже підготувала свою улюблену чорну тарілку та ложку у вигляді лопати. Насипаємо пластівці, заливаємо їх молоком. Річ до мене. Мені потрібна твоя допомога. Нагодуй мене. Смачно. Давай ще одну ложку. Мамочки, що це за рука? Це Річ, її друг, не лякайся. Дякую за допомогу, Річ. Було смачно. Прибери тарілку. Еніт, продовжуй. Ура! Нарешті настала моя черга, і я дуже зголодніла. Так, я дещо вигадала. Мені потрібна тарілка за розміром. І я знаю, де її можна взяти. О, отже вона. Це мій басейн. Заливаємо в неї молоко і засипаємо мої апетитні величезні пластівці. Неймовірно. Я виконую свою давню мрію, купатимусь у райдужних пластівцях. Ох, як здорово! Мало не забула про вуточку. Клас. А тепер перекусимо. Отак, смакота. Це пончик? Чому такий маленький? А в мене гарний середній пончик. Я такі щодня їм. А мій пончик просто величезний. Ось це так. Не терпиться спробувати. Ха, Венздей, порція у тебе умора. Венздей, не лякай нашого друга. Я навіть не планувала, але приємно, що вийшло. Мені потрібно розплющити пончик. Одного удару було достатньо. Дивіться, він став набагато більшим. Це дуже смачно. От і все. Тепер черга Еніт. Так. До мене також прийшла ідея. Як вам мої губки? Я готова усіх розцілувати. Почни з мене, Еніт. То ще чого, Майк? Ми ж друзі. Ох, від цих хлопчиків відбою нема. А губки і правда дуже солодкі. Ну що ж, настав час з'їсти і сам пончик. Ох, який же він м'який. Захват. Майк, тепер ти. Нарешті. Я так сильно це чекав. Так, пончик такий величезний, що доведеться попрацювати, щоб його з'їсти. Тут потрібна серветка побільше. Пробач, Венздей. І так, приступимо до дегустації.
Дуже смачно. Я навіть сказав, чарівно смачно. Дівчата, я тут надовго. Поспішати не хочу, хочу насолодитись кожним шматочком. Ох, я так втомився. О, а от і він, другий подих. Можу їсти далі. Залишився останній шматочок. Ну що, ти закінчив їсти пончик, Майк? Молодець, ми тебе вітаємо. Не пройшло і 100 років. Я сам дуже радий. Це були найсмачніші 80 років у моєму житті. Що це за кнопки? Без поняття. Тоді я перша готова натиснути. І що сталося? Дивись. Ого, що це? Схоже на дуже маленьку шоколадку. Як мило. Навіть їсти шкода. Але все ж таки дуже хочеться спробувати цю мілку. Шоколад ніколи не буває несмачним. Шкода, що він так швидко закінчився. Хочу добавки, добавки хочу. Вибачте, але тепер черга моя. Натискаю кнопку. Чого ви так злякались? Це просто шоколад. Упаковку геть. А тепер я дещо з нею зроблю. Спокійно, скоро все буде готово. Тепер з'єднаємо всі деталі між собою. І моя маленька шоколадна труна готова. Та годі вам. Здається, виглядає дуже апетитно. Спробуємо. Отак. Мені подобається. Майк, швидко натискай на свою кнопку. Добре, гаразд, вже натискаю. І де мій шоколад? Не бачу. Зачекайте, а от я бачу. Вона просто величезна і летить прямо на нас. Вона нас розплющить. З хвилини на хвилину земля зіткнеться з величезною плиткою шоколаду. Ніхто не знає, як це зупинити. О, ні, ми втратили зв'язок. Всім негайно рятуйтесь в бункері. Енід, діставай фен, давай спробуємо розплавити шоколад. Друзі, гадаю, мій вогнемет впорається краще. Так, і справді вийшло. А тепер потрібна парасолька. Реально пішов шоколадний дощ. Нічого собі. Дуже смачно. І правда, ням-ням.